Топ. Ну, по-перше, привіт. І я хочу вам пояснити перед тим, як ви продовжите дивитися це відео, що я вирішила все-таки опублікувати свій останній 11-й влогмас, в який я помістила всі відео, які я не внесла в свої попередні влогмаси. Тому не дивуйтеся, що ви побачите різдвяний стіл, новорічну ялинку і феєрверки. Бажаю вам гарного перегляду.
Він височенний.
Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow.
Я зараз направляюся в культурцентр. Мені сказали, що тут можна працювати, що це як бібліотека. Я просто обожнюю працювати в бібліотеці. Я знайшла в Швеції дуже класну бібліотеку, я туди їздила і створювала деякі свої проекти. І от зараз знайшла в місці, де я зараз проживаю. Це знаходиться поряд з замком. Він там позаду, але зараз ми не туди, зараз ми йдемо в цю бібліотеку, зараз спробую подивитися і дізнатися, що там. А вас беру разом з собою. Ділюся своїми думками. Ну, я зараз вийшла з бібліотеки, зараз кадри ви будете бачити, і паралельно хочу вам дещо розповісти. До речі, у мене на задньому фоні замок Гамлета. Відео я вже показувала. Сподіваюсь, ви подивилися, я ходила туди на різдвяну ярмарку. Так от, що хочу вам розказати. Сиджу я сьогодні вранці Вранці, о 12, після того, як провела англійську, сиджу і займаюся своїми справами, і тут я відчуваю, що от звучить трошечки містично, але чую голос всередині. Маєш вийти. І сонечко ще таке світило. Маєш вийти, маєш іти гуляти. Я це почула в своїй голові кілька разів, але проігнорувала. І продовжувала займатися своїми справами. У мене сьогодні планується зустріч з дівчатами з клубу новорічна, і я прям в такому на піднятому настрої. І знову чую голос: маєш вийти погуляти, маєш вийти на вулицю. І я така прям чітко це усвідомила, що я маю піти. От все, вибору немає. Я так переїхала до Данії, коли також чітко почула вранці в голові: маєш зібратися і поїхати в Данію. Все. І далі все склалося. І я просто вдягаюся, без взагалі ніякого плану, вдягаюся, беру, я знаю, що я маю взяти з собою каву або чай. Я не можу не фарбуватися, я це також чітко відчула і почула цю відповідь, і взяти з собою телефон. І я пішла взагалі без жодних очікувань. І тоді, коли я вже поверталася додому, я планувала, що я прийду до моря, тому що мені тут дуже подобається. Я йду в сторону моря і бачу бібліотеку. І мені про неї вже говорили, що сходи туди, тому що там, по-перше, можна роздрукувати деякі для мене важливі документи, і що там є простір, де ти можеш працювати. Мені вже про це говорили, я вже чула цю інформацію, але я її не прийняла до уваги. Оскільки разів Всесвіт має до тебе постукати, щоб ти почула. І от я зараз про це. Але я сьогодні відчувала, що я маю прям серйозно помедитувати. Я зробила трансцендентальну медитацію і кава-медитацію. І в мене вже був такий настрій, у мене були вже вібрації такі високі досить. І я приходжу до цієї бібліотеки, я зараз розумію, що так, це воно. Тут я можу, тому що мені дуже подобається працювати в бібліотеках. Але раніше я, наприклад, коли жила трошечки ближче до Копенгагену, я їздила в Копен, для мене взагалі це не проблема сісти, поїхати кудись далеко, якщо мені просто цього хочеться.
Обожнюю бібліотеки і все, що з ними зв'язано.
І я їздила вже в Копенгаген декілька разів, коли створювала один проєкт, я прям щодня їздила до Копенгагену в бібліотеку. Також в Швецію їздила просто от, там 3 рази на тиждень, <laughs> прям їздила як на роботу в Швецію для того, щоб попрацювати в бібліотеці. Прям мене цей простір дуже сильно надихає.
Можна працювати тут. О, тут мені прям дуже подобається. Кайф. Все, як я люблю. Боже мой. Ну все, я знайшла свій рай. Уявляєте, тут я сиджу, поставила свою кавуську і працюю. Тут можна навіть відео познімати з видом на Гамлетовський замок і на Harbor. Cool. I love it. Окей, а це Хельсінгер. Мені здається, що це багато років тому. Це замок. Cool. Тут лекцію можна проводити. Ще такий простір є. Добренько, я вам пояснюю. One more time, how it's called? Risenkohl. Наша рисова каша з молоком. Тут добавка цього канель, господи, як же воно називається? Кориця, масло. Воно все готується просто, це звичайна рисова каша з молоком, додається масло і за цим з цукром і з корицею подається. Просто гарна сервіровка і гарні традиції. І все це вони запивають. Це називається у них різдвяне пиво, але насправді це квас наш. Тобто, <laughs> як я сказала, все це... О, sorry, thank you. Так.
Все, що у нас є, просто все поєднано в одне. І що дуже цікаво, це смачно. Просто для мене дуже незвично їсти це саме на вечерю. Але для них це прям дуже традиційно, для них це початок Різдва. Вони от що Різдва їдять якусь кашу. От я вам пояснила одну з данських традицій. My vlogmas. Я все-таки хочу закінчити свою думку стосовно того, що ми маємо навчитися кожен чути себе, чути, слухати своє тіло. Я про це говорю в кожному блозі. Тому що елементарно я не одразу себе почула, тому що хаос в думках, я помедитувала, зробила дві медитації, вдих-видих, і я почула, що я маю вийти. Я вийшла без наміру, я не розуміла так, іноді ти частіше за все, ти не розумієш, чому ти саме маєш це зробити, чому я мала переїхати в Данію саме 3 чи 5 числа, чому саме мені прийшло це. Тому що я вже була готова. От так само я вже готова, я почула цю думку, мені Всесвіт говорив про цю бібліотеку не один раз. Я туди прийшла і я відчула, так, це воно. Я знову знайшла простір, де я буду створювати щось нове, щось унікальне. І потім я відпущу цей простір і піду далі. Але важливо чути. Я точно знаю, що в цьому просторі у мене буде натхнення, і я буду там ловити якісь нові інсайти. Можливо, з кимось зустрінусь, можливо, будуть приходити якісь нові ідеї, щось побачу, чимось надихнуся, але там буде створюватись щось нове. І я зараз повернулася, я чітко розумію, що, по-перше, я дуже вдячна собі за те, що я обрала цей шлях, що я обрала шлях слухати, чути себе. І для мене надважливо, що всі проекти, які я створюю, записую влог, веду Instagram, створюю курс, проводжу консультацію, проводжу йогу або займаюся в басейнах. Це все 100% для мене не про гроші, не про фінанси, а це точно про те, що я отримую задоволення істинно, коли я знаю, що те, що я роблю, це допомагає іншим. Це те, навіщо я прийшла в цей світ.
І знову, як працює ця зв'язка, да? Душа радіє, я відчуваю задоволення і все приходить в моє життя. І дійсно, я за цей місяць, тільки за початок цього грудня вже дуже багато всього реалізувала. Я розумію, як все це працює, але це все комплекс, це не щось одне, це про розуміння і слухання себе, чути, вміти чути себе, вміти розслаблятись, вміти жити в невідомості. Тому що так, от я зараз в цьому підвішеному стані. Як тільки я відпустила думку про те, що мені не присилали контракт на наступний сезон по басейнам, як тільки я чітко проговорила, що ну, якщо звільнять, якщо не предложать новий контракт, нічого страшного, я чекаю, що буде щось нове. І мені пише мій менеджер, що він мені пропонує екстра класи, окрім того, що в мене вже є. І я вже не одразу відповідаю, тому що я задаю собі запитання, а хочу я ці екстра класи? Тому що я точно знаю, скільки я не хочу працювати. Я точно знаю, як я себе буду відчувати, якщо візьму екстра забагато. Але Всесвіт тобі завжди запропонує. На твої бажання завжди прийдуть ресурси, прийдуть люди. Ресурси в вигляді фінансів, ресурси в вигляді якогось відео або музики, всього, що тобі потрібно. Тому закінчу це відео тим, що і свою думку тим, що я зараз створюю курс, який називається «Код тіла». І він буде про те, протягом 2 місяців я буду навчати, показувати, розказувати, як навчитися слухати і чути своє тіло, розуміти свої емоції, розуміти своє тіло, щоб потім в майбутньому прийти до життя не просто своєї мрії, а коли ти будеш відчувати, це не про життя мрії, це про те, що ти живеш просто в задоволення. Так це можливо. Ти просто маєш видихнути, розслабитися, довіритися і слухати, що тобі говорить простір. Простір з нами постійно говорить. І я навчилася цьому, у мене є цей навик, і я готова передати ці знання іншим. Тому, якщо тобі цікаво, якщо ти також хочеш почути себе, навчитися слухати і відчувати своє тіло, тобі до мене, тобі саме на цей курс. Він зараз на етапі створення. Ми тільки Це вперше я говорю про нього і відчуваю, що так, вже час, вже можна. Чому саме 2 місяці, а не екстра курс? Тому що неможливо це зробити за короткий відрізок часу. Ми маємо навчитися це робити, ми маємо це все, ці знання інтегрувати в наше життя. І я буду на цьому шляху разом з вами. Що ти відчуваєш зараз всередині, так, це те, чого я чекала. Я саме про це просила. Я просила Всесвіт, дайте мені, будь ласка, таку людину, яка мені допоможе на моєму шляху. Напиши мені. І ми з тобою домовимося, і ти будеш першою в списку, другою, третьою. Напиши. І поділіться зі мною вашими відчуттями, вашими, можливо, ситуаціями, які з вами так от відбувалися, і які вас привели до вашого кращого теперішнього. Напишіть мені якийсь добрий коментар, підтримайте мене, тому що я зараз на цьому шляху починаю тільки. Але я та людина, яка не боїться починати взагалі. Я точно знаю, що я не маю чекати ідеального часу, коли у мене буде команда, коли у мене буде можливість наняти продюсера. Ні, я запускаю, тому що я відчуваю, що зараз хтось його дуже сильно потребує. Я відчуваю, що я маю записувати відео, я робити, тому що хтось цього потребує. Можливо, це одна людина, а можливо, в майбутньому це відео буде переглядати сотні тисяч людей, і вони будуть надихати інших. На даний момент я роблю це, тому що я відчуваю, що я маю це робити, і я не можу цього не робити. Тому, будь ласка, підтримайте мене лайком, напишіть мені коментар, підписуйтесь на мій канал. Тут буде дуже-дуже цікаво, натхненно, і я створюю простір, де ми будемо разом зростати і будемо разом навчатися, радіти, а можливо іноді і горювати, але ми будемо робити це разом. Але все ж таки я більше надіюся на позитив. Обійняла тебе серцем і душею. Па-па!
У мене привіт всім! Неочікувана поїздка до Копенгагену. Подруга написала сьогодні зранку, що вона захворіла, що тіло ломить, що вона почуває себе дуже погано. І я відчула, що я маю поїхати і трошечки їй купити продуктів, просто побути рядом, поряд і, знаєте, просто побути хорошим другом. Тому купила квіти, купила трошечки фруктів, їжі і зараз її відвезу. Так, трошечки нерезонно мені їхати більше години, і я не буду у неї, тому що вона тільки почала хворіти, але я просто віднесу її і повернуся додому. Але чому вирішила записати це відео? Тому що хочу сказати, що варто робити добрі справи і говорити про це, щоб надихати інших. Саме тому я це зараз і роблю, що якщо відчуваєш, от я відчула поклик, що я хочу подякувати своїм вчителям. І за цей рік, хто мені дуже допоміг. І я просто замовила деякі дрібнички, свічки, комусь цукерки, комусь також ще свічки, цукерки, і відправила. Одна знаходиться в Ірландії, один знаходиться в Україні, вчитель, але я просто відчула цей поклик. Або ж відчула поклик, що захотіла допомогти. Одна дівчинка-блогер збирає гроші на приют для тварин. І просто це зробити. От знаєте, от по поклику. Звісно, щось робиш перманентно і допомагаєш перманентно, але також надважливо відчувати, що ти маєш зробити, і знаєте, що це не пройде повз тебе. Обов'язково це тебе до якоїсь думки приведе або з кимось познайомить. Нічого просто так не буває.
Пахнет аскорбиновой кислотой. Обожаю аскорбиновую. А Юля с закрытым носом. Я говорю, да.
Окей. <gasps> Ау. Абсолютно.
Взагалі, це я вперше святкую данське Різдво в данській сім'ї. Данці, вони з 25 грудня ввечері на 26 збираються саме сім'єю і готують традиційну данську вечерю різдвяну. Це обов'язково запечене м'ясо, свинина, і у нас ще була качка, тому що я не їм свинини. Ну і інші люблять також ще курочку або качку. Також це подається з трьома видами картоплі, це чіпси, це відварна біла картопля і ще картопля в такому коричневому солодкому соусі. Також відварний буряк обов'язково йде до цього блюда, і ще був один салат. І також другий стіл вони готують такий їх традиційний різдвяний пудинг, це наша рисова каша, яка готується не на молоці, а на вершках. І вона подається з горіхами, і там обов'язково є один цільний горіх, ось інші горіхи вони подріблені, і ти маєш знайти цілий горіх, той, хто його знаходить, це ціла гра, і той, хто знаходить, той отримує подарунок. Мені дуже сподобалось, також після вечері ми водили хороводи навколо ялинки, це обов'язково також їхня традиція, співали пісні, а вже після сіли і розпаковували подарунки. Так, до речі, вони дарують подарунки саме в Різдво на вечір. А через день у них взагалі дві традиційних таких різдвяна, це є вечеря, і ще різдвяний обід. І через день ми поїхали, і там також були рідні і близькі, але в цей день вони подають різні види риби. Як я сказала, це ті самі наші салати, які ми готуємо, олів'єшечка, крабовий салат і всі інші, нашу рибу. Але єдина відмінність, що ми хліб кладемо поряд на тарілці, а вони всі ці салати кладуть на хліб, і вони це називають смуреброд. Тобто всі види м'яса, які там були запечені, риби, дуже багато різновидів крабові палички, салат з крабових паличок, наше олів'є, але це називається російський салат. Все це вони кладуть на хліб. Було багато їжі, потім ми грали, танцювали, також був солодкий стіл, це вже як наш традиційний Новий рік. Тому було дуже класно, мені дуже сподобалось. А це ми також в цю нашу поїздку ми їздили на крейдяні скали.
Скелі, і мені там називається Монкліт. Мені там дуже сподобалось, дуже красиво, там красиве море, воно таке біле через те, що там крейдяні залежі. І там багато сходинок, ми багато гуляли, багато ходили по лісу, було не дуже прохолодно, тому я вас ще запрошую і на таку нашу прогулянку. Це ми там були між нашими цими двома різдвяними вечерями.
Привіт, дівчата! Я зараз знаходжусь в неймовірно красивому місці. Це називається Кліт, not Клітмюле. Це називається Мюнскліт.
Møns Klint.
Тут така крейдяні залежі, так можна сказати. Але зараз не про це. Я зараз знаходжусь в неймовірно красивому місці, і у мене неймовірне натхнення. І я хочу вам сказати про те, що довіряйте своєму серцю, довіряйте своєму тілу, довіряйте собі, і тоді ви будете опинятися в найкращих, найкрасивіших точках нашого красивого світу. Ви будете бачити цей світ неймовірно красивим і натхненним, якщо ви навчитеся слухати своє серце і йти за ним. Воно завжди вас приведе до того, щоб показати вам цей неймовірно красивий світ.